Привіт! Як і обіцяла, показую, що готувала з продуктів, які закупила в А Т Б. Тут у мене майже кіло фаршу курки на сто двадцять гривень. Буде дві страви на два обіди та дві вечері. Що ж, готуємо тефтелі у духовці та кресте де галлі з м'ясним соусом. Якщо простіше, це така паста у формі гребінців, що подається з тушеним фаршем. По м'ясу використовувала такі спільні інгредієнти: цибулю, моркву та часник. Також сіль, перчик та прованські трави. Ви додавайте, що любите. Далі розділяємо масу на дві рівні частини, до однієї додаємо ложку сметани та яйце, це будуть тефтелі, до іншої поки нічого. Нагадую, ми з вами продовжуємо тестити метод оптимізації раціону та бюджету і будемо разом дивитися, чи щось з цього вийде. А ви поки напишіть, що любите готувати з фаршу. Я виберу найцікавіший рецепт і обов'язково його приготую. І так, на виході в мене дванадцять тефтель. Заливаємо їх соусом, будь-який е, що до душі. У мене це сметана з приправами. Відправляємо у духовку двісті градусів на сорок-п'ятдесят хвилин, дивіться по своїй духовці. Я гріла до двохсот п'ятдесяти градусів, але потім знижувала температуру. Паралельно тушкуємо іншу частину фаршу. Перед цим пів стакана води на сковорідку. Жирне ми не їмо, тож масло рідко додаю. Відварюємо макарошки, а до фаршу додаємо томати або томатну пасту. Тушкуємо хвилин зо п'ять, все з'єднуємо і тушкуємо ще хвилини зо три. Ось у нас все і готово. Тефтелі дуже ніжні, до них готувала салат і рис. Ну а пасту з фаршем доповнювала тертим сиром і свіжими овочами. А що б приготували ви з цього м'яса? Пишіть у коментарях.